Та бля.
Та всьо.
Та всьо, йде ти.
Всьо, Вася, йде зйомки з місця подій.
Це по-настоящому хімія. Сьогодні ми ведемо репортаж з кабінету хімії. Сьогодні у нас репортаж з кабінету хімії. Ми проводимо навчальні експерименти. Я журналіст Ковач Василь, і до мене який чмо стоїть. Ми сьогодні із Любомиром тут дуже гарно поприбирали. Пане Владислав зараз помиє і питання Дивіться.
вирішить. Прибирати. Дивіться, як Середній ряд, середній ряд.
Пеник прибирає. Середній ряд, пеник прибирай.
Знову перевертай.
Щоб було все гарно, дуже красиво, пеник. Також на нараді директорів ми вирішили сьогодні пеника накарати. Дуже строго. Всьо по-настоящому, тому що пеник дуже, дуже злий. Яцучак Іван якийсь п'яний. Яцучак Іван. І пеник ззаді стоїть і не замітає. Замітай, бо це не больно.
Холоднокровне вбивство зараз буде. Віником Васю Ковача заріже.
Пенику, ти замітай.
Також нас всьо по-настоящому. Хімія, всьо правильно, але всьо по-настоящому. Та також чекайте нових новин від наших журналістів РПЗ 125.